Вітаю вас в творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні друга посилочка від Галини. От тільки я зібралася робити відео цієї посилки, Halyna написала, що отримала попередню, так що продовжимо <laughs> творити красу. Особливо дякую Галині за смаколики. Це такі сонячні смаколики, домашні, вареничка. Не знаю з чого, але бачите, такі, може, це абрикоска, напевно, це, ну, не знаю, не буду гадати, коли попробую, буду знати. А тепер глянемо, що Halyna прислала. Дуже Галині дякую. Це дуже цінно, та я не маю саду. Ось, до блінчиків, ще до чогось. Ну, я вже нафантазувалася. І дивимося. Тигрове око я не витягую, бо тут багато різних. Яшма, авантюрин, нефрит, моховий агат, сердолік, корал, гематит, кора... коралові імітації, чи що? Ну, чорно-червоні, я потім розберуся, гранат, нефрит і ще такі дрібні, такі намистини. Це імітація. Аметист і кулончик є. Ще такий гранат, перламутр, чорні намистинки. Тут агату трошки і крихта агату. Тут імітація намистин всяких різних. І тут то, що залишилося з попередньої посилки, це такі бірюзові, білі, червоні, трошечки жовтих. Ці конектори я так і не використала, не знаю, може цього разу пригодяться. І що там ще? А трошки аметисту, жовті, а ще таких червоних. Ось. Ну, скарбів багато, є що робити, так що я беруся за роботу. А що в мене вийде, я вам покажу. Прикраси для Галини готові. Вмощуйтесь зручненько і будемо дивитися. Колекція вийшла велика і цікава.
І першим, хоча я його зробила останнім, але так як я фотографувала, воно залишилось на манекені, то я вже не знімаючи його зразу вам покажу. Halyna захотіла е, дві, ну, декілька довгих низок з тих трьох кольорів намистин. І я їх посортувала. Спочатку зробила одну довшу. Їх взагалі небагато було на одну намистину, але я вже вирішила зробити дві, додавши такі роздільні, бачите, палочки. І зробила таку композицію. Темнішу всередині, світліші по краям, дала такі шапочки. Ось сюди дала такі роздільні намистини цікаві в грецькому стилі. І між тими композиціями дала просто одну таку намистину. І це все повторюється протягом всього намиста. На закінчення додала дві такі намистини фурнітури, фурнітурні і гачок. Ці намиста можна носити як разом, так і окремо. І залишалися два відтінки синіх. Світлі пішли на перше намисто, залишилися оці ронделі великі темніші і ці такі квадратні. Схема ця сама з тими подовжувальними такими палочками. Правда, на всю довжину, щоб разом носити бракло, я додала такий ланцюжок. Ось. Але якщо носити окремо, наприклад, це намисто можна вдягнути і буде таким коротким. Ну, то вже Halyna буде собі сама рішати, як вона колись разом, колись окремо. Із перламутрових намистин Halyna хотіла сутуар. Їх, правда, було маловато для сутуару, але я додала такі фурнітурні конектори і видовжила цю довжину якраз для сутуару. Він вийшов досить таким ніжним, делікатним. Дала такий конектор. Ось. І на закінчення гачок. Із червоно-чорних Halyna захотіла намисто до вишиванки. Я зробила трирядне і додала лунниці, жіночі обереги. Трошки підніму. Так, тримай.
Добре. Луниці більшу, меншу і шелести. О, чуєте? Не знаю, чи вам на камеру чути. Всього два, а такі дзвоники. Раніше використовували ті дзвоники, щоб відганяти нечистих духів. Ось, використала такі пласкі таблеточки червоні і чорні круглі намистини. І зробила такий конектор, перехід до нього. Між кожну круглу дала таку роздільну гранену, гарно дивиться, щоб вони гарно лежали. Я не люблю такі пласкі, тому що вони викручуються і стають, бачите, от стають боком. Ну, але ми виходимо з того матеріалу, який прислала Halyna, вона, от вона любить пласкі, ну, кожному своє. Ось таке шикарне вийшло намисто до вишиванки. І, і ще сережки зробила. Ось дві коралові з натурального коралу намистини, правда, вони трошечки відрізняються по кольору, але, в принципі, це не, не проблема, бо, бачите, є тут світліший, а тут темніший відтінок. Ну, ось такі швензи. І їх можна ще також вдягати. Ще є одне чорно-червоне. Зразу вам покажу, що ті сережки можна і до цього намиста вдягати. Це пара, два окремі намиста. От ще раз вам покажу ось ці сережки. Бачите, вони сюди також підходять. Є чорна намистинка і коралова. Тут два намиста, одинаково складені, чорні намистинки, фурнітурна, п'ять коралових, і так вони, бачите, отвори мають з одного боку, тому не лягають рівно, і через то, якщо повністю низку, вони не цікаво виглядають, а коли їх вже розділити, тоді виходить такий рисунок. От, можна носити по одній, а можна також носити дві. І ще вже зразу з того самого матеріалу я зробила для сина два чокери. Один, правда, тут я тільки чуть-чуть по одній намистині червоній дала роздільні, ну, подовжувач, тому що поки шийка така, а через рік <laughs> вона вже буде більша. От. І друге з такою згардою тризуб і колір фурнітури інший, але схема ця ж сама. Ось два чокери.
І ще для одного сина він попросив чотки. Ось такий хрестик я додала з гематиту. Така намистина перехідна від одної до двох. Ну і через кожних десять намистина, яка розділяє їх, щоб пальчиками чути, що вже десять закінчилося. Із яшми вийшло трирядне намисто, таке делікатне, але таке ніжне, цікаве. І ще й конектори в колір, бачите. По центру світліше, тут трошки темніше. Перехід фурнітурний і на менші намистини. А тут вже зібрала все, що могла по кольору. Тут трошки гранату, але вибрала такий, що він по кольору, бачите, підходить до цих намистин і непомітно, що це є інший камінь. Дала такі фурнітурні для краси і трошечки золотих шапочок. Ось така ніж, ніжна, ніжна краса. Із сердоліку було дві низочки і вийшло два окремі намиста, але ці низочки я об'єднала, тому що форма намистин різна була, були і бочечки, і круглі. І додала я позолочений гематит, такі намистини, для яскравості, для краси замочки позолочені двадцять чотири карати преміум класу. Гематит теж та ж сама позолота. Ось, їх можна носити разом, можна окремо. Та як тут пішло більше круглих, то залишилося більше бочечок. І тому композиція трошечки інша, але з такими самими намистинами, і вони дружать одно з другим. Із агатової крихти я зібрала напіни. Довго думала, з чим поєднати, але тут є такі коричневі вкраплення, і вирішила додати сердолік. Дала такі фурнітурні намистини античне золото і на закінчення по кольору ідеально підійшов індійський агат. Між кожну дала роздільну, тому що щоб довжину витримати, бо в мене тільки стільки залишалося, і щоб рівніше вони лежали. Хоча вони досить акуратні, як для індійських намистин. Бачите, вони тригранні, але плюс-мінус вони є досить рівні. Ну і ще одна в мене залишалася, то я її сюди підвісила. Ось таке кольє. Із аметисту були два відтінки, світлий і темний. Я їх об'єднала разом, бо на кулоні також є світлий і темний відтінок. Ось, бачите? Ще були дві агатові намистини, такі фіолетові, я їх сюди дала. Такі ще аметистові круглі. Ну, одним словом, я позбирала, позбирала, галтовку посортувала по розміру від більшої до меншої, а саму кривеньку використала на піни до цієї світлої. Ось таке кольє. І є ще одне кольє з гранату. Гранатову крихту також посадила на піни. І для яскравості додала фурнітурні намистини. Спочатку думала давати гранат, але думаю, з гранатом воно буде досить темне, а якраз оці фурнітурні намистини додають такої яскравості. Ось. Ну і на закінчення використала такі намистини. Із тигрового ока було три різні види намистини. І почну по порядку. Це такі гранені, але в той же час вони і пласкі. Дуже з ним їх кудись поєднати важко, тому що вони дуже-дуже делікатні, дуже тоненькі, і я їх додала тільки фурнітурні роздільні для яскравості і зробила таку маленьку делікатну низочку. Друге було всього пару таких намистин, які також ні туди, ні сюди не підходили. Не було куди їх використати для якоїсь композиції, бо їх було занадто мало. І такі дрібненькі ще були розсипом трошки. Тому я вирішила зробити з такими палочками. Це фурнітура вся на тигровому оці, позолочена двадцять чотири карати преміум класу. Ось я додала палочки, дала таку маленьку намистину, шапочку, знову палочку і так повторювала. Ланцюжок на кожних є, щоб там регулювати довжину. І їх можна носити разом.
І ще була галтовка, яка також з тими не клеїлася, ніяк з тими маленькими, так і круглі було шкода сюди давати, але раз вже тут фурнітура позолота, я вже вирішила і дати сюди позолоту, щоб воно мало спільний зв'язок. Дала такі диски, по центру більші, потім менші. Дала такі намистини, тому що мені довжини не вистачало. Ще додала намистини фурнітурні, ще трошки таких додала, витягнула довжину. І, в принципі, вони всі три намиста пасують. Знову ж кажу, є ланцюжки, і Halyna собі зможе подовжити. Бачите, яке, як кольє вийшло, шикарно. Із авантюрину також було два види намистин, і я зробила два намиста, які поєднала разом. Так як авантюрин ще називають золотий пісок, тому фурнітуру я дала, дала по золоту. Із галтовки просто зробила намисто, додала трошечки для яскравості роздільну і замочок. А уже із круглих, до більших по центральних я дала такі намистини позолочені, а сюди дала ромашку. Я спочатку не давала, але, як бачите, трошки вони кривляться, так зигзагом ідуть. Я думала, що ромашка їх вирівняє, але ні, ромашка їх не вирівняла, вони все одно так лежать зигзагом. Ну, взагалі-то воно не мішає дизайну намиста, навіть досить так і цікаво виходить. Ну і на закінчення дала вже всі менші і замочок. Також можна їх носити разом, можна носити окремо, бачите, разом як, ну і окремо. Ще залишилося декілька намистин з гранату від того кольє. І думаю, шкода, щоб воно не було використане. Тому, додавши трошки більше фурнітури, о, а можливо, вони і будуть пасувати. От я тільки подивилася, зараз провіримо. О, бачите, навіть можна їх вдягнути разом. Ось. Це от такі намистини, що звідси залишилися. Вони гарні, гранені. І я додала посріблені намистини гематиту.
Їх трошки, бачите, більше таку композицію, бо були дуже дрібненькі, вони також нікуди не складалися, але якщо так через декілька намистин сюди я дала, вони дуже гарно вписалися і такий ланцюжок вийшов цікавим. По центру я спочатку дала тільки такі роздільні, круглих не давала, круглі дала тільки от сюди, але було досить закоротке намисто, і я перебрала і додала ще оці круглі, ще по одній такій граненій, щоб трошки витягнути. Ну і воно в той же час вийшло таке яскраве, цікаве. Для внучечки із зелених, не знаю, чи вміститься на шийку, бо в неї шийка делікатна, а я подовжувач. Такий чокер. І також було досить мало намистин. Спочатку я думала тільки з зелених зробити і з фурнітурою позолота, але їх було замало, тому використала ще тих пару намистин, які були, і вони досить гарно сюди вписалися. Одна ще не залишилася і на закінчення дала. Ось, дала маленьку роздільну, більшу, маленьку, маленькі між цими, ну так, по-різному трошечки поскладала. І таке цікаве. Із тими світленькими воно досить таке яскраве вийшло. З самими зеленими було б більш скучніше. Ну, але виходжу з того матеріалу, що є. Ось. Із таких намистин їх було дві низки. Ну і фактично я дві низки зробила, тільки додала такі намистинки позолота, правда, тут чотирнадцять каратів, трошечки вони відріз... відрізняються від двадцять чотири, але все ж таки це позолота, такі якраз по розміру намистинки гарно підходять. На закінчення замочок. От їх можна розкрутити просто дві низочки, або скрутити, так як я люблю скручувати, і отаке товстіше намисто. Із мохового агату було три низочки, і я зробила три окремі намиста. Додала фурнітуру під срібло, тому що сюди більше пасує, це холодний такий камінь, і більше пасує срібний колір, ніж золотий. Ну і золота вже багато у Галини. Ось такий більш білий агат, дала, і трошечки більший за розміром, то я дала такі більші намистини і між кожну дала таку роздільну маленьку. Всі на, замо, на замочку з ланцюжком, щоб можна було регулювати довжину. Ось, і дві низочки вони одинакові, тому додала таку фурнітурну і роздільні, щоб ті кривульки трошечки вирівняти. От бачите, можна дві, можна одну, можна три носити, як Halyna вже захоче.
Так. І ще з цього зіду дві низочки. Оця одна грубша, одна тонша. І також я додала фурнітуру кольору срібла. До більшої я дала такі пласкі, як і самі намистини, фурнітурні, таке сонечко. Також між кожну дала роздільну, щоб вирівняти ті кривульки. І що в мене залишалося три намистини, думаю, вже для поєднання я їх дала по центру, а решту дала звичайні такі менші з ланцюжком. Ось і вся колекція для Галини. А, ще Halyna із аукціону на Зе Се У взяла ось таку краватку. Зробила добру справу для нас всіх. Як кажуть, разом нас багато, нас не подолати. Так що на такій позитивній ноті я закінчую це відео. Всім гарного, мирного часу і до наступних переробок.